Сьогодні у нашому випуску мор риби Марку «Хвала життю» розроблено до сто шістдесятої річниці великого сонцепоклонника Михайла Коцюбинського погасили у Вінниці. Україна відзначає День рятувальника. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Дві тисячі судаків, понад дві сотні лящів та півтисячі окунів загинуло на Ладижинському водосховищі. Під час обстеження головними спеціалістами відділу державного екологічного нагляду, працівниками рибоохоронного патруля та поліції виявили понад три тисячі мертвих рибин. Працівники інспекції здійснили відбір проб води в місці загибелі риби та провели моніторинг рівня розчинного кисню. Ситуацію з мором риби коментує Сергій Данаїле, заступник начальника управління Вінницького рибоохоронного патруля.
Ті роки, коли проводилися, відбирали проби води, проводилися аналізи, проводилися моніторинги. Це було пов'язано з аномально високою температурою, цвітінням, цвітінням води. На сьогоднішній день е, працівниками рибоохоронного патруля Вінницької області, так само як і з, разом з працівниками Державної екологічної інспекції, було відібрано проби води, виїхали, перерахували рибу. На даний час не можна сказати причину загибелі.
Стан води не в усіх водогонах області відповідає нормам. За даними перевірок, які провели спеціалісти Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, невідповідність нормативам зафіксували у двадцяти дев'яти криницях громадського користування Вінницької громади та у сорока за санітарно-мікробіологічними показниками. У лабораторіях дослідили триста п'ять проб води з водогонів області на санітарно-хімічні, бактеріологічні показники та вміст радіонуклідів. Так, у Погребищі, Козятині, в селі Березівка Могилів-Подільського району є відхилення від норм за рівнем заліза, запахом і каламутністю. Загалом стан води та радіаційний фон на Вінниччині в межах норми. Детальніше про дослідження розповість Олег Лук'янович, заступник генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю і бажаю здоров'я.
Як часто проводите дослідження з перевірки води?
Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб проводить дослідження якості питної води як планово, так і позапланово. Планово – це стандартне щоквартальне дослідження, і це означає, що як мінімум раз на три місяці відбираються проби води з різних джерел для проведення лабораторних аналізів. Але з початку воєнного стану частота досліджень значно збільшилась, і відбір проб проводиться щоденно в контрольних точках нагляду. І це дозволяє нам оперативно відстежувати будь-які зміни в якості води і, відповідно, вживати необхідні заходи для забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення області.
Чи часто виявляєте такі порушення?
На жаль, за результатами досліджень порушення санітарних норм у питній воді виявляються досить, досить часто. Зокрема, по централізованій мережі в поточному році у сорока трьох відсотках досліджених проб виявлено перевищення норм за різними хімічними показниками. Це і перманганатна окиснюваність, і каламутність, і інші показники. Що стосується громадських криниць, то ситуація ще гірша, гірша. У вісімдесяти відсотках проб, які наші фахівці відібрали з громадських криниць, виявлено перевищення норм як за хімічними, так і за мікробіологічними показниками. Це порушення по каламутності, загальній жорсткості, нітратам, так і по наявності коліформ і кишкової палички. Що стосується поверхневих водойм, то майже у всіх пробах, які ми відібрали з поверхневих водойм, виявлено порушення санітарних норм за хімічними і мікробіологічними показниками.
Які ж результати останньої перевірки?
Якщо говорити про планову перевірку, і вона проводилась п'ятнадцятого серпня поточного року, то по централізованій мережі виявлено перевищення норм на перманганатну окиснюваність і каламутність. А по громадським криницям з двохсот п'ятдесяти шести досліджених проб майже сорок відсотків не відповідали нормі за вмістом нітратів і майже тридцять відсотків за мікробіологічними показниками. Тому якість питної води у місті Вінниці і в області викликає значні занепокоєння. І ми розуміємо, що основними проблемами є забруднення води органічними речовинами, бактеріальне забруднення та перевищення допустимих концентрацій нітратів. Тому, звичайно, нам необхідно вживати термінових заходів для покращення якості води і забезпечувати епідеміологічну безпеку населення області.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами був Олег Лук'янович, заступник генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. двісті F P V дронів одній з механізованих бригад передала Вінницька громада. Це спільна допомога міста та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу для оборонців. Ці бойові пташки дозволять військовим вести розвідку вздовж лінії фронту, виявляти російські сили та техніку. Передані безпілотники будуть допомагати українським збройним силам на північному напрямку.
У нас е, у використанні вже було Із різновидностей більше десяти різних типів саме семірок F P V-шок. І ці показали себе з найкращої сторони. І через те, що у них мощний відеопередавач, через те, що у них гарні мотори, вони можуть брати корисний нагруз, вони можуть летіти далеко, і вони не так сильно під вплив, під вплив ребу потрапляють.
Хлопці задоволені попередніми партіями, які ми давали. І в минулий раз ми давали двісті дронів з можливістю бачити в темну пору доби. Сьогодні ми передаємо трошки інші, які також дуже добре себе показали в день. При нормальних погодних умовах, коли не було сильного вітру зустрічного, хлопці долітали навіть на вісімнадцять кілометрів з півтора кілограмом заряду.
Щорічно тридцять дітей, позбавлені батьківського піклування, знаходять свої родини на Вінниччині. На сьогодні в області п'ятсот вісімдесят сім діток вже всиновили. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення. Вперше це свято відзначали тридцятого вересня дві тисячі дев'ятого року. Дата обрана не випадково. Це було свято віри, надії, любові та матері їхньої Софії. З дві тисячі двадцять третього року, після переходу Православної церкви України на новоюліанський календар, дата сунулась на тринадцять днів раніше. Сім'я Станіславович під опіку взяла трьох дівчаток цього року. Ще в родині виховується хлопчик, якого усиновили раніше. Подружжя розповідає, взяли дітей, позбавлених батьківського піклування, в сім'ю, аби дати дітям найважливіше – батьківську підтримку та любов.
Мені завжди хотілося допомогти тим, хто от я зі школи допомагала тим, хто був слабший. І я розуміла, що є дітки, які беззахисні. І коли ми одружилися, у нас не було своїх діток, і ми через, напевно, років п'ять подали чоловікові ідею, і він підтримав.
На Вінниччині чотириста вісімдесят три дитини-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування, які дуже потребують родинного тепла.
Надія, любов і матір їх Софія. Це говорить про ті чесноти, які, власне, необхідні сім'ї будь-якій для того, щоб дитина зростала в любові, в комфорті, відчувала підтримку, повагу, могла розвиватися і планувати своє майбутнє.
Що стосується самого процесу усиновлення, він іде через суд. Це закрите засідання, тому що, як правило, в Україні існує таємниця усиновлення. І там, де батьки не хочуть, щоб діти знали, що їх усиновили, вона строго зберігається.
День усиновлення уже другий рік поспіль відзначають саме сімнадцятого вересня. Дата обрана не випадково. Це свято віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
дев'яносто м'яких багатомісних секцій для сидіння пацієнтів отримало поліклінічне відділення лікарні імені Миколи Пирогова. Щорічно поліклініка обслуговує близько дев'яти тисяч пацієнтів. Більшість з них – пенсіонери, яким важко стоячи чекати на прийом лікаря. Щоб забезпечити лікарню місцями для очікування, медзаклад взяв участь в проєкті «Посилене партнерство для сталого розвитку». Закупівлю нових секцій фінансував уряд Швеції. Чотири поверхи поліклінічного відділення обладнали зручними м'якими стільцями секціями для сидіння. Їх закупили дев'яносто. Поліклініка обслуговує близько дев'яти тисяч пацієнтів, сім тисяч з них пенсіонери, яким важко чекати на прийом лікаря стоячи.
Дуже гарно оформлені і, і, і уютно сидіти, і все добре.
Як то казав, уютно. Присів, то вже є що.
Я не бачила, що було раніше, і не знаю. Мені удобно сидіти.
Дуже удобні, хороші.
М'які секції для зон очікування закупили у рамках проєкту «Посилене партнерство для сталого розвитку» за фінансової підтримки уряду Швеції.
Люди похилого віку, люди з інвалідністю, маломобільні люди, які приїжджають з самого рання з віддалених точок нашої Вінницької області і хочуть комфорту в чергах, як мінімум, просто посидіти, відпочити.
Старі сидіння були вкрай поганому стані, і їх було недостатньо.
Ми розуміємо, що кошти в основному всі з бюджетів і місцевих, і обласного, не дивлячись на, взагалі не кажемо про державний бюджет, у нас єдиний пріоритет – це підтримка Збройних сил України. Тому підтримати усім, що дасть можливість якісно боронити нашу країну і здобути перемогу, а завдяки от таким проектам і можливостям, інструментам ми і маємо з одного боку можливість підтримувати Збройні сили, з іншого боку робити те, що потрібно людям тут на території області.
Ну, саме за програми розвитку ООН в Україні, за підтримки уряду Швеції, сьогодні відбувся такий е, завершення гранту, який ми чекали практично цілий рік, коли він завершиться, і ми отримали сьогодні такі, ну, унікальні, класні секції.
Саме програма розвитку ООН в Україні впровадила цей проєкт в поліклініці обласної лікарні. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Безоплатно або з частковою доплатою отримати ліки можуть внутрішньо переміщені особи, скориставшись програмою реімбурсації. Це повне або часткове відшкодування аптечним закладам вартості лікарських засобів або медичних виробів, що були відпущені пацієнту на підставі є-рецепта коштом програми медичних гарантій. Механізм відшкодування вартості ліків розповсюджується на найпоширеніші хронічні захворювання. На сьогодні доступні ліки охоплюють понад п'ятсот торгових назв за такими напрямками: лікування цукрового і нецукрового діабету, діабету другого типу, препарати інсуліну, медичні вироби для визначення рівня глюкози в крові, проти хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів астма, проти розладів поведінки і психіки, епілепсії, для лікування хвороби Паркінсона. Детальніше про те, яка процедура отримання ліків внутрішньо переміщеним особам, коментує Інна Мартоннікова, прес-секретар Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації.
Сьогодні ми вже маємо понад двадцять шість тисяч В П О, які підписали декларації на території Вінницької області і вже є пацієнтами нашої медичної галузі. З-, Отже, вони звертаються до свого сімейного лікаря. Є випадки, коли лікар сам може з-, виписати цей електронний рецепт, але є випадки, коли лікар формує електронне направлення до більш вузького спеціаліста. Вузький спеціаліст уже складає, е, в електронній системі охорони здоров'я план лікування і виписує перший електронний рецепт. Цей електронний рецепт діє протягом тридцяти днів, і пацієнт може ним скористатися, звернувшися в будь-яку аптеку, де є наліпки, що аптека співпрацює з державною програмою «Доступні ліки». Послідуючі рецепти може уже на основі цього плану лікування виписати сімейний лікар. Це можна, він може це зробити як в телефонному режимі, так і пацієнт може до нього записатися на прийом. Знайти весь перелік препаратів, які входять до програми реімбурсації, можна на сайті ен ес зе у. А от знайти найближчу аптеку, яка, е, яка кор-, яка за-, залучена до програми держав-, е, державної програми реімбурсації, можна скористатися телефоном шістнадцять сімдесят сім. І вам там підкажуть найближчу аптеку, е, де можна придбати ліки, е, з частковою компенсацією або отримати їх взагалі безкоштовно.
А отримати медичні препарати за програмою «Доступні ліки» В П О можуть лише маючи декларацію із сімейним лікарем. «Атлети війни» – це документальний фільм американського режисера Габріеля Вераса про українських спортсменів, які пішли боронити країну від окупантів. Головний герой Роман Кашпур, розвідник, вперше пішов на війну у дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому на фронті втратив ногу, але з початком Великої війни знову став на захист України. Останні два роки Роман заявляє про свою державу на міжнародних марафонах, біжучи десятки кілометрів з прапором України. Через історію Романа у фільмі показано життя та подвиг українських спортсменів, які загинули через російську агресію, та тих, хто воює на передовій, продовжує змагатися та заявляти на міжнародних спортивних аренах про Україну. З нами на зв'язку Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас, Романе.
Доброго дня.
Розкажіть, як сталося, що ви стали головним героєм фільму?
Е, Та мені взагалі про це, те, що я головний герой, сказали, власне, аж через десь рік. Вже після того, коли фільм був змонтований, вже, в принципі, були е, перші його прем'єри ще в, в Америці. Е, на той момент е, режисер Микола Поніч і продюсер Габрі-, Габріель м, спілкувалися, і на, скажімо так, через рік, вже після того, як все було відзнято, я дізнався інформацію, що на самих початках, да, коли я в, напередодні лондонського марафону, котрий був мій перший, відбулися ці всі зйомки. Ось, і е, тоді між ними була розмова, да, між режисером, продюсером, типу, а якщо не пробіжить, що буде? От, а на що, скажімо так, дійшли обоє згоди, ну вже знімаємо, то знімаємо, отак. Десь, власне кажучи, перший свій марафон в Лондоні я пробіг, про що, власне, буде показано в фільмі, е, став це мій перший марафон, і після його подолання я став першим в Україні ветераном, хто на протезі здолав повну марафонську дистанцію сорок два кілометри. Ну і в, в результаті так ще й виявилося, що взяли за базового актора. Тобто це такий, знаєте, як одне на одне наслоїлося, так і получилося. Тому, власне, тому, власне, ось так, така історія коротка.
Чому саме американський режисер взявся за висвітлення цієї теми «Спортсмени на війні»?
Е, насправді, те, що е, війна е, таку, як її собі уявляють люди, вона е, насправді є е, два, два фронти. Е, перший – це з, зі зброєю в руках на фронті та безпосередньо, де відбуваються бойові дії. І другий фронт – це через е, камеру, тобто, власне кажучи, інформаційний фронт. І наші американські партнери в цьому плані, а саме в обличчі продюсера, досить добре, грамотно висвітлили в фільмі те, що наш ворог, Російська Федерація, використовує спорт як важіль впливу для керування масами, керуванням своїм суспільством, в своїх політичних цілях, амбіціях та ігрищах. І, власне, це основна ідея фільму якраз то була не допустити Росію на Олімпійські ігри двадцять четвертого року, Росію та Білорусь. Так сталося, що величезна кількість їхніх атлетів була позбавлена права виступати на іграх, і я задоволений, власне, тим, що, звичайно, не в повному обсязі, але нам вдалося досягти хоча б, хоча б такої маленької, але перемоги, що ворог не, не виступав на, на Олімпійських і Паралімпійських іграх в достатній кількості, в тих, яких вони виступали раніше. Тому, власне, ось цей інформаційний фронт, ось це висвітлення тих подій, що зробила Російська Федерація з нашими спортсменами, з нашим спортом, досить добре показано в фільмі, досить добре світова спільнота повинна на це реагувати, щоб на перспективу, як взагалі, в принципі, позбавити Росію та Білорусь права участі в любих спортивних змаганнях світових.
Романе, ви вже бігли світові марафони, до яких змагань наразі готуєтесь?
Е, наразі, е, наразі готуюсь вже через е, два тижні, двадцять дев'ятого вересня, відбудеться марафон в Берліні, де я бігтиму сорок два кілометри, а потім тринадцятого жовтня, через два тижні після берлінського, буде марафон в Чикаго, також сорок два кілометри. Тобто, власне, минулого року я зробив для себе виклик в Америці, е, пробіг сім, е, за сім днів два марафона, Вашингтон і Нью-Йорк. Цього року буде розрив між марафонами на тиждень часу більше, да, дві неділі, але з перельотом через океан, зміна часового поясу, зміна клімату. Тому, власне, виклик буде досить цікавий, я думаю, буде, буде жарко, буде круто.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Вам дякую величезне.
Про документальний фільм «Атлети війни» говорили з Романом Кашпором, ветераном російсько-української війни. Коротші світлові дні, нестача вітамінів та похмура погода. Перехід від однієї пори року до іншої завжди впливає на фізичний та емоційний стан людини. І аби якомога легше пройти цей перехід, завжди допомагає заняття спортом, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з друзями та рідними, а ще правильне та здорове харчування.
Короткі осінні дні забирають в нашого організму такий необхідний вітамін Д. Саме він сприяє розвитку серотоніну, гормону щастя, та мелатоніну, гормону сну. І перехід від літа до осені завжди впливає на емоційний та фізичний стан людини. Чоловіки, жінки та діти намагаються радіти дрібницям, аби не дати осінній депресії перемогти.
У, у погоди немає поганої погоди, і для мене осінь — це якийсь такий початок чогось нового. Чомусь так, я не знаю, але я дуже-дуже люблю осінь.
Відчувається, звичайно. Дні стають коротші трошки вже, але погода така комфортна, то класно, набагато краще, ніж коли сорок один і більше градусів.
Треба брати від життя щось, е, скажімо так, да, позитивне, не дивлячись ні на що. А, а по погоді, звичайно, відчувається, особливо коли зранку ведеш дитину до школи. Е, Зранку холодно, вдень тепло, ну таке. Але в кожної пори року якби своя є краса.
Читати книги, займатися спортом та їсти багато фруктів та овочів радять лікарі. Психологиня Галина Бурковська каже, що пригнічений стан – це можливість подбати про себе та звернути увагу на свої бажання.
Потрібно, звичайно, займатися собою. В першу чергу полюбити себе. Це про що? Подбати про себе. Тобто робити тільки те, що вам іде в задоволення. Да, звичайно, навіть якщо вам щось не в задоволення, ви маєте повернути це собі в задоволення. Робити перерву. Якщо ви працюєте або навчаєтесь, потрібно постійно робити перерву на відновлення. Вийти на вулицю, прогулятися.
Якщо довгий час в людини спостерігається загальний занепад сил та млявість, дратівливість, варто звернутися по допомогу до спеціалістів. Аби перехід від літа до осені не був травматичним для здоров'я, медики радять насичувати свій організм вітамінами, бути більше на природі, з близькими та рідними людьми, а ще наповнювати свій організм гормоном щастя. В цьому допоможуть обійми. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Марку «Хвала життю» розроблено до ста шістдесятої річниці великого сонцепоклонника Михайла Коцюбинського погасили у Вінниці. сімнадцятого вересня Вінниця відзначає сто шістдесят років з дня народження письменника. Впродовж року меморіальний музей Коцюбинського спільно з міською радою організували цикл заходів, присвячених особистості та творчості Михайла Коцюбинського. На одному із завершальних заходів року Коцюбинського погасили ексклюзивну марку. Макет поштового значка, на якому зображений Коцюбинський, створювали вінницькі дизайнери Андрій Янченко та Євген Аскаров. Випустили всього двісті примірників, а придбати її можна на онлайн-ресурсах Офісу туризму Вінниці.
Ми презентуємо тринадцяту чергову ексклюзивну марку міста ідей під назвою «Хвала життю», присвячену якраз Коцюбинському. На марці зображено нашого сонцепоклонника різних років життя. Марка покликана вчергове нагадати про цю чудову локацію, про літературно-меморіальний музей імені Коцюбинського і, звичайно, підсилити інформаційно і туристичний потенціал міста також.
сімнадцятого вересня Україна відзначає День рятівника. Це люди, які щоденно, ризикуючи власним життям, рятують інших. Сьогодні під час Великої війни саме рятувальники розбирають та витягують з-під завалів постраждалих від російських ракетних атак, знешкоджують ворожі боєприпаси і гасять пожежі. У цей день ми бажаємо всім українським рятівникам мужності, безпечної служби та якнайшвидшої перемоги України. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, а це були усі новини на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.